Росія вивозить представників окупаційної влади із Токмака Запорізької області, куди саме невідомо. Ймовірно, окупанти вдаються до так званої евакуації через постійні прильоти по місцях зосередження російської армії. Крім того, ЗСУ витісняють ворога з населених пунктів Мелітопольського напрямку.
Іван Федоров, мер Мелітополя, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю я вас.
Пане Іване, чи відомо, наскільки це масове явище, як багато вже встигли вивезти окупанти своїх посібників?
На минулому тижні ми з вами раділи, коли наші героїчні військові говорили про те, що вони звільнили селище Роботине, яке знаходиться буквально в 17 кілометрах на шляху до тимчасово окупованого Токмака, а звичайно ж звідси в 50 кілометрах до тимчасово окупованого Мелітополя. Після того, як Роботине було звільнено, залишилось приблизно 17 кілометрів до Токмаку, і це зрозуміло, що майже все тепер долітає до Токмака. Тож сьогодні в Токмаку, точніше останніми днями в Токмаку надпекельно для ворогів, і саме тому вони почали потроху виїжджати з тимчасово окупованого міста. А перші звістки про те, що щось в них недобре, вони почали обговорювати ще на минулому тижні. А вже сьогодні місцеві мешканці повідомляють про те, що надстрімко почала збиратися місцева адміністрація, місцеві колаборанти і, звичайно ж, зрадники. Сьогодні ми не можемо говорити про те, що повністю всі офіційні особи виїхали з Токмаку, але ми бачимо про те, що це розпочалося. З іншого боку, ворог намагається прикритися цивільними мешканцями на тимчасово окупованих територіях. Про що я говорю? Якщо ми пригадаємо початок травня місяця, коли основна нелегальна влада на тимчасово окупованій території оголосила про евакуацію з 18 населених пунктів, тож тепер вони навпаки видали розпорядження, щоб всі повернулися до тих територій, які сьогодні є, можна сказати, фронтовими. І роблять вони це для того, щоб прикритися цивільними мешканцями.
А що відбувається у Мелітополі?
В Мелітополі на сьогодні є декілька речей, які також насторожують зрадників. Перш за все, на заправних станціях постійно є дефіцит пального. Сьогодні 95-й, 92-й бензин вже розпочинається складнощі з його придбанням, з одного боку. З іншого боку, всі дивляться на Токмак і розуміють, що як тільки наші героїчні військові візьмуть Токмак, то в Мелітополі так званий сухопутний коридор від Мелітополя до Бердянська перестане функціонувати. Тож сьогодні вороги в напруженні. Але з іншого боку, <clears throat> ми розуміємо, що це є дві окремі ланки окупаційної недовлади. Одна – це військова, а інша – це цивільна, яку організовує ФСБ. Так от, цивільна влада намагається організувати вибори, які мають розпочатися за 2 дні на тимчасово окупованій території, починаючи з поквартирного обходу квартир та будинків мешканців тимчасової окупації і закінчуючи 10 вересня, коли начебто будуть відкриті якісь там виборчі дільниці. Ми все розуміємо, що це фейк, а не вибори. Ми це розуміємо, що це лише для пропаганди, але мені здається, це добрий знак. Чому, я поясню? Тому що ми всі пам'ятаємо, як рік тому на території Херсонщини, тоді ще тимчасово окупований, пройшов фейковий референдум. І одразу після цього наші героїчні військові звільнили Херсон. Я сподіваюся, що така сама тенденція буде і в нашому Мелітополі, Бердянську та Токмаку.
Пане Іване, а чи спостерігається збільшення кількості військових на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Мелітополі?
Дякую за запитання. Так, на жаль, ми бачимо про те, що чергове гарматне м'ясо, воно приїжджає. Воно приїжджає і з боку Маріуполя, Новоазовська через Бердянськ до Запорізької лінії фронту, а також з тимчасово окупованого Криму. Наші мешканці постійно повідомляють про переміщення. Переміщення КАМАЗів, переміщення Уралів, тяжкого бронювання. Все це є і, на жаль, сьогодні ми точно можемо сказати, що військові РФ відступають з Запорізької лінії фронту. З іншого боку, ми бачимо про те, що настрій безпосередньо у самих військових, він надкепський. Так, на прикладі, мешканці Токмака, хто залишаються зараз в тимчасово окупованому місті, повідомляють про те, що у ворога з'явилися проблеми з логістикою навіть продуктів харчування. І сьогодні їх солдати, хто знаходиться в Токмаку, ходять і грабують квартири, будинки наших цивільних мешканців для того, щоб забрати у них їжу. Тож сьогодні в них надкепські справи, не говорячи вже про те, що біля Молочанську з'явилася нова братська могила, куди ворог наразі скидає своїх недосолдатів і, звичайно, не зариваючи їх навіть у землю.
А яка ситуація у лікарнях?
Лікарні сьогодні, що стосується цивільних лікарень, то в тимчасово окупованій території їх залишилось дві. Це Мелітопольська та Бердянська лікарні. Там вони переповнені через те, що від Генічеська до Василівки, наприклад, є лише одна Мелітопольська лікарня. Але здебільшого сьогодні переповнені і займаються нові місця наших соціальних будівель для розміщення військових лікарень. Для цього привозяться нові лікарі. Також є оголошення, наприклад, в Криму або Краснодарі про те, що набираються лікарі для роботи на тимчасово окупованій території. Чому їдуть в тимчасову окупацію люди? Тому що, не люди, точніше, тому що, наприклад, в Криму заробітна плата лікаря складає приблизно 40-50 тисяч рублів, а на тимчасово окупованій Запорізькій області вона складає щонайменше 100 тисяч рублів. Тож вони їдуть з одного боку заробити, а також вони грабують ще й квартири, домівки і займають нелегально, звичайно ж, наше житло.
Пане Іване, а що ті українці, які з нетерпінням чекають, коли все ж таки Збройні сили України зайдуть до їхніх міст, сіл, селищ, і ті, які не взяли, попри погрози, попри все, вони не взяли російського паспорта. От як в таких умовах вони виживають зараз?
Ну, перш за все, я хочу наголосити, що навіть якщо ті мешканці, хто залишився навіть в тимчасовій окупації, взяли рашистський паспорт, то це зовсім не означає, що вони колаборанти і зрадники. Сьогодні взяття рашистського паспорту – це, можна сказати, спосіб для виживання, тому що ворог сьогодні постійні фільтрації, постійні ув'язнення. Лише за останні 2 тижні ув'язнено на території тимчасово окупованої Запорізької області щонайменше 50 людей. І це також через те, що наші люди не беруть рашистські паспорти. Але це не означає, що спротив стає менший через те, що якась кількість наших мешканців взяло паспорти. Наші мешканці чекають, допомагають Збройним силам України, допомагають нашим спецслужбам. І ми з вами бачили ті кадри з Роботіно, коли наші героїчні солдати звільнили, як раділи їм цивільні мешканці, які жили в окупації. Те саме буде в Токмаку, Енергодарі, Бердянську і, звичайно ж, Мелітополі.
Пане Федоров, ви нас чуєте? Добре, а то на секунду здалося, що у нас з вами перервався зв'язок.
Так.
Представники російської влади публічно декларують наміри провести вибори найближчим часом, так звані вибори, зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях. Які заходи вони вживають у зв'язку з цими намірами і чи це чинить вони тиск на цивільне населення з метою змусити до участі у цих виборах?
Я думаю, що вони змірилися з тим, що цивільні мешканці не будуть приймати участь в цих виборах. Саме тому вони привезли масовку так і так званих агітаторів з тимчасово окупованого Криму та континентальної РФ. Сьогодні масово вони заїжджають. Це ті, хто будуть працювати начебто в комісіях, і це ті, хто будуть працювати начебто на виборчих дільницях, і це ті, хто будуть складати масовку. Сьогодні вранці я дивився перелік тих кандидатів, хто хоче стати депутатом місцевої ради. І знаєте, що дивно? Я побачив знайомих прізвищ, що щонайбільше 10%. Це про що говорить? Про те, що здебільшого мешканці, хто балотується в ці ради, це не є місцевими. Здебільшого це не ті люди, які хоча б щось робили на території нашого тимчасово окупованого міста або тимчасово окупованої області, то це зовсім невідомі люди. Тож це точно не про вибори, це точно про якусь пропаганду, яку ворог буде намагатися зняти. І для цього саме завозить масовку. Також вони останні 3 дні будуть начебто робити працюючими виборчі дільниці. Так от вже розписані в ці 3 дні комунальні підприємства, які мають стояти в черзі для того, щоб ворог зняв своє кіно. Але знущання продовжується, і вони продовжують знущатися навіть над нашими дітьми. В переддень цих виборів вони обходять ці квартири, дивляться наявність у дітей навіть російських документів і змушують навіть дітей від 6 років здавати відбитки пальців. Тож знущання точно продовжується.
Дякуємо вам за інформацію. Іван Федоров, мер Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.